В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відзначили День української вишиванки. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося святкування Дня вишиванки. сімнадцяте травня – Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сімнадцяте травня орієнтовно такі: чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят осіб особового складу, сім тисяч п'ятсот сорок сім танків, чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці бойових броньованих машин, дванадцять тисяч шістсот три артилерійських систем, тисяча сімдесят одна реактивних систем залпового вогню, сімсот засобів протиповітряної оборони, триста п'ятдесят три літака, триста двадцять шість гелікоптерів, десять тисяч сімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, сімнадцять тисяч сто чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі шістдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі відзначили День української вишиванки. На площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка відбулося святковий концерт. Паралельно проходив благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі урочисто відзначили День української вишиванки. На площі біля Палацу культури імені Тараса Шевченка зібралися ізмаїльські вокалісти та місцеві мешканці. Розпочався святковий концерт.
У цей день кожен охочий долучається до свята, одягнувши вишиванку. Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у дві тисячі шостому році запропонувала студентка факультету історії Чернівецького університету Леся Воронюк. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня.
Вишиванка – символ української культури, оберіг українського народу. Упродовж багатьох століть українці використовують її в повсякденному гардеробі, але водночас вишиванка має символічне значення. Зокрема, вона сприймається як символ здоров'я та краси, адже вважають, що її орнамент захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. В цей святковий день пролунали вокальні композиції від вихованців музичної школи імені Михайла Чембержі, школи мистецтв імені Сергія Малаховського та вокальної студії «Нота».
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька Гортаю. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь. Тепер я вільна.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вітаємо всіх з Днем вишиванки. Дуже раді приймати участь у цьому національному святі. І наші вихованці школи мистецтв імені Малаховського з радістю та з натхненням співають сьогодні на цьому святі. Вони дуже великі молодці, і голоси їх звучать, як завжди, дуже яскраво. І я дуже пишаюсь їхніми виступами.
Також вокальну композицію всім присутнім подарувала Катерина Прокурор, золотий голос Бесарабії, педагог з вокалу музичної школи Чембержі та керівник вокальної студії «Нота».
Люди мов зорі світять і падають, люди мов зорі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях, залишаються земля, тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких.
Я вітаю всіх ізмаїльців з Днем вишиванки. Дуже приємно, що ми виступаємо з нашими учнями вокальної студії «Нота» на цьому святі. Я бажаю нам всім скорішої перемоги, віри, надії у найкрасивіше, найдорожче, що в нас є. Це наша рідна країна.
У виконанні ізмаїльських талантів звучали вірші класиків української літератури, невтомного борця за свободу України Тараса Шевченка та Василя Симоненко.
Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії.
І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не казала, як була Людиною, як я мордувалась! Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала.
Паралельно концерту проходив благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Він отримав символічну назву «Творчість заради перемоги». Ініціаторами проведення є волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка від початку війни плете маскувальні сітки для українських військових.
Дівчатка, наші волонтери, вийшли на ярмарку, де приготували смаколики. Тоня Малая дуже гарно в'яже іграшки, малюють дівчатка гільзи вже відпрацьовані. Я принесла таку гола, як на неї кажу. Може, хтось із хлопців колекціонує та й захоче собі таку. І там теж дівчата займаються боді-артом, ну ви вже зняли все. Дуже не вистачає нам <laughs> грошей, бо запитів дуже багато, донатів менше, фронт просовується, ми не встигаємо, у нас черга на запити, у нас паніка, ми дуже пригнічені, і ось такими заходами хоча б, можливо, десь щось буде краще. На це вся надія.
На ярмарку можна було придбати вироби ручної роботи на патріотичну тематику та ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь. Серед них патріотичні екошопери, фартухи, сувеніри, а також розмальовані гільзи.
Нам хлопці присилають, а наша талановита волонтерка теж Вікторія Шпаченко, от вона якби спеціально навіть освіти немає, от в неї отак от пішло від, як від серця отакі ідеї, от вона їх розмальовує, і е, ми продовжуємо якби їх життя вже в мирному е, напрямку. Тобто це вже буде, е, донесло зло і біль, тепер воно несе радість, насолоду е, від того, що вже ми бачимо тут, е, ну, скажімо так, мрію майже всіх українців, це процвітаюча Україна і знищений ворог.
Вдягти українську вишиванку у той час, коли захисники України боронять у запеклих боях волю і незалежність батьківщини, означає підтримати українських воїнів, український вільний дух, зміцнити свою національну автентичність.
Слава Україні! Героям слава!
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Укрпошта випустила марки з елементами вишиванки. Придбати марку вже можна онлайн або у відділеннях Укрпошти. Тираж вісімсот тисяч екземплярів. Укрпошта випустила нові марки з елементами вишивки Харківщини та Криму. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. За його словами, за основу взяли приклади стародавньої традиції вишивки з Національного музею українського народного декоративного мистецтва. Також Смілянський зауважив, що кожна деталь тут створена за чіткими принципами місцевих майстрів.
Всесвітній день вишиванки – це свято, яке відзначається щороку у третій четвер травня. Вишиванка втілює історію, мистецтво та духовність українського народу. У цей день люди одягають вишиті сорочки, демонструючи любов до рідної культури та згуртовуючись у прагненні зберегти національні цінності. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся святковий концерт до Дня вишиванки. Подробиці дивіться далі.
День вишиванки – це свято, яке щороку відзначається в Україні та діаспорі у третій четвер травня. Це символ єдності українців у всьому світі та данина традиціям і національній культурі. Вишиванка як частина національного одягу втілює історію, мистецтво та духовність українського народу. У цей день люди одягають вишиті сорочки, демонструючи любов до рідної культури та згуртовуючись у прагненні зберегти національні цінності. шістнадцятого травня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся святковий концерт «Вишиванка моя вишиванка». Захід організував обласний центр національних культур міста Ізмаїл. З привітальними словами виступили професор Надія Кічук та директорка Центру громадянської освіти Алла Соколова. Вони наголосили на важливості збереження українських традицій і культури, підкресливши роль вишиванки як символу національної ідентичності.
Сьогодні ми, попри негаразди нашого буття, бо сьогодні вже сімсот тринадцять днів, як наша країна незламно бореться за свою незалежність, ми святкуємо Всесвітній день вишиванки.
В українському Подунав'ї українська вишиванка має особливий сенс. Сьогодні ми бачимо, які ви сьогодні гарні, так? І на кожній сорочці присутні різні орнаменти, різна кольористика, кожен узор щось означає. Тож розкодовуємо ці узори, які нам передали наші предки, носімо вишиванки з гордістю і наближаємо нашу перемогу разом. Зі святом!
Після урочистих промов розпочався святковий концерт. На сцені виступили тріо народної вокальної студії «Креатив» та солісти обласного центру національних культур, зокрема Сергій Нейчев, Ася Некраха, Феодора Куртева, Володимир Сонін, Філіп Дяченко, а також солістка Богдана Чілік, які підготували тематичну музичну програму.
І розлилися блакитні тумани, ніч українська джерельна краса, серце веде у поля, де покоси, там, де волошки в траві запашні, і соловейкої ніженьки босі, дожить дожить мені. Над селом пливе яблуневий сніг, доторкнись лицем до мого лиця, як же ти без мене жити міг? Вітер косами ніжно бавить. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка. Серце.
В себе слід, що мене тривожить і гріє у житті, приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не було в світі, спішу на твій поріг.
Глядачі водили хоровод і мали святковий настрій, що вкотре підкреслює незламність українського народу. Цей момент став символом єдності та відданості культурним традиціям, глибоко засіяним в історії нашої країни. Свято пройшло в патріотичній атмосфері, нагадавши усім присутнім про важливість збереження культурної спадщини України.
Сьогодні від імені творчого колективу обласного центру національних культур міста Ізмаїл ми вітаємо кожного з вас з Днем вишиванки. Ви знаєте, зараз дуже важкий час, війна. Але такі заходи, вони потрібні кожному з нас. По-перше, вони заряджають на те, що життя продовжується. Ми живемо в нашій країні, яку ми повинні захищати та боронити кожен на своєму фронті. Ми її боронимо на музичному фронті і знаємо, що Україна дуже скоро обов'язково переможе. Вітаємо!
Марія Зенченко, Ілля Кулинич для програми новин.
З Бессарабії намагалися вивезти старовинні монети. Через пункти пропуску Орлівка та Маяки Удобне Паланко, що у Бессарабії намагалися вивезти старовинні монети. Як зазначають митники, громадяни обирають спрощену систему «Зелений коридор», засвідчуючи, що не мають жодних товарів, переміщення яких заборонено, обмежено чи потребує декларування. Втім, під час митного контролю митники виявляють серед особистих речей предмети з ознаками старовини, як приховані, так і без приховування. При цьому у громадян немає жодних дозвільних документів на переміщення старожитностей через митний кордон. Так, спроби вивезти через Бессарабію старовинні монети закінчилися невдачею для мандрівників. Одеська митниця вкотре нагадує, що підставою для вивезення з України предметів побуту масового і серійного виробництва, створених до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, тобто меблі, килим, посуд, іграшки, ювелірні вироби тощо, творів друку, виданих до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, таких як книги, журнали, періодичні нотні, картографічні, образотворчі видання, брошури, рекламні видання, музичних інструментів, виготовлених до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, вітчизняних та зарубіжних монет, паперових грошових знаків, карбованих до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, є свідоцтво на право вивезення, тимчасового вивезення культурних цінностей. Саме тому при переміщенні старожитностей через митний кордон громадяни в обов'язковому порядку повинні обирати червоний коридор та мати свідоцтво на право вивезення або тимчасове вивезення культурних цінностей. До речі, такі свідоцтва можна протягом десяти днів безкоштовно отримати через єдиний портал державних послуг «Дія».
Артеріальна гіпертензія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Щодо цієї хвороби ми поспілкувалися з сімейним лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Про симптоми, діагностику та лікування гіпертензії дивіться далі у сюжеті.
сімнадцятого травня відзначається Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертензією. Артеріальна гіпертензія або гіпертонія – це підвищення артеріального тиску, стан, наслідки якого є найчастішою причиною інфаркту, інсульту та інших ускладнень. Щодо цієї хвороби ми поспілкувалися з сімейним лікарем Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяною Бажак.
Артеріальна гіпертензія або гіпертонічна хвороба – це стійке підвищення систолічного артеріального тиску в спокої більше ста сорока міліметрів ртутного стовпчика та діастолічного артеріального тиску більше дев'яноста міліметрів ртутного стовпчика. Це найбільш поширеніше хронічне захворювання серед населення.
За поширеністю це захворювання складає від тридцяти п'яти до сорока п'яти відсотків від загальної численності населення і, відповідно, з віком ризик захворюваності зростає. Щоб виявити артеріальну гіпертонію, необхідно знати її ознаки та симптоми, регулярно вимірювати тиск та спостерігати за власним станом.
Серед цих факторів є такі, як спадкова схильність, вік, стать, наявність ожиріння чи надлишкової ваги, гіподинамія, шкідливі звички, такі як куріння чи зловживання алкоголем, емоційні перенапруження, фізичні перенапруження, важкі умови праці, часті емоційні стреси та перенапруження.
При вияві ознаків хвороби важливо вчасно звернутися до лікаря для отримання кваліфікованої допомоги. Під час прийому лікар збирає анамнез захворювання, визначаючи час виникнення симптомів та їх частоту, а також вимірює артеріальний тиск на обох руках у стані спокою. Для уточнення діагнозу та визначення ушкодження внутрішніх органів додатково назначаються лабораторні та інструментальні методи дослідження.
Визначення рівня глюкози натщесерце, креатиніну, холестерину, електрокардіограма, УЗІ серця, УЗІ нирок та наднирників, холтерівське дослідження артеріального тиску, визначення, обстеження очного дна, дуплексне сканування судин шиї.
Метою лікування пацієнтів з артеріальною гіпертензією є досягнення максимального рівня зниження ризику захворюваності та ризика зниження серцево-судинних захворювань.
Це досягається завдяки дотриманню рівня цільових, цільових значень артеріального тиску, а саме нижче сто сорок на дев'яносто, та відповідно лікуванню супутніх клінічних станів.
З цією метою використовують немедикаментозні та медикаментозні методи лікування.
До немедикаментозних методів лікування належить зниження ваги тіла, відмова від паління, обмеження у вживанні кухонної солі, зниження загального холестерину, регулярні фізичні навантаження, а також лікування супутніх клінічних станів, діабету, ожиріння, захворювань щитовидної залози, захворювань нирок та наднирників.
Що стосується медикаментозного лікування, то тут тактика буде залежати від рівня систолічного та діастолічного тиску. Зазвичай призначають препарати з доказовою ефективністю щодо зниження рівня ризику серцево-судинних ускладнень в сталих двох- чи трьохкомпонентних комбінаціях. Схема лікування повинна бути простою. За можливості це одна таблетка на добу.
Лікування варто починати якомога раніше, воно повинно бути постійним, зазвичай протягом усього подальшого життя. Доведено, що зниження артеріального тиску до цільового значення сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпа знижує ризик серцево-судинних ускладнень. Також лікар зазначає, що артеріальна гіпертензія має сезонний характер. Підйом температури влітку негативно впливає на пацієнтів з цим захворюванням.
Пацієнтам, особливо старшого віку, сімдесят, вісімдесят та більше, варто дотримуватися таких рекомендацій, як обмежити кількість часу на відкритому сонячному світлі. Якщо все-таки варто хочеться прогулятися, а це потрібно, то краще вибирати ранковий період або після п'ятої-шостої години.
Лікар додає, що не треба забувати наносити сонцезахисний крем та одягати капелюх для захисту від сонця. Слідкуйте за своїм здоров'ям та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліцейські затримали п'ятдесятип'ятирічного чоловіка за підозрою у зґвалтуванні дванадцятирічної дівчинки. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Про злочин відносно доньки в поліцію заявила мати. Попередньо поліцейські встановили, що зловмисник зустрів дівчинку біля річки, де вона каталася на велосипеді. Він також був на двоколіснику і запропонував їй проїхатися разом до води, а там зґвалтував. А щоб та нічого не розповідала дорослим, подарував їй наручний годинник за мовчання. Дитина, приїхавши додому, одразу розповіла все мамі і детально описала гвалтівника. У ході проведення першочергових розшукових заходів оперативники територіального підрозділу поліції встановили, що до злочину причетний п'ятдесятип'ятирічний співмістян родини, який півтора роки тому приїхав на Одещину з іншої області. Менш ніж за три години його розшукали і затримали. В рамках розпочатого провадження призначено низку експертиз. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Наразі правоохоронці клопочуться щодо обрання судом підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продати за сорок гривень. Євро купівля сорок дві гривні сімдесят копійок, продаж сорок три гривні тридцять дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю сімнадцятого травня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний шість одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі шість вісім градусів тепла, вдень сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний три вісім метрів на секунду, температура повітря вночі вісім десять градусів тепла, вдень сімнадцять дев'ятнадцять з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!